Вітаю! В ефірі найважливіші новини на цю годину. Глава незаконної організації ДНР Олександр Захарченко розцінює загибель терориста Арсенія Павлова на прізвисько Моторола як оголошення війни із боку президента України Петра Порошенка. Про це він заявив, коментуючи вбивство командира незаконного збройного формування «Спарта». Цитата. «Я так розумію, Петро Порошенко оголосив нам війну, тож чекайте», – сказав Захарченко. У своїй заяві він звернувся до співробітників українських силових структур із погрозами. Цитата. «Ходіть тепер і бійтеся усі ваші агенти, які перебувають тут поза законом. Не лише тут, але й у Житомирі, в Харкові, в Києві та Дніпропетровську. Ніякої пощади не буде», – сказав він. Захарченко також додав, що дітей і вдову Мотороли в ДНР підтримають. Як повідомляв Обозріватель, один із найбільш впливових польових командирів терористів ДНР Арсеній Павлов був убитий 16 жовтня. За попередніми даними, у ліфті будинку у Донецьку, де проживав терорист, спрацював саморобний вибуховий пристрій. Відзначимо, що раніше у ЗМІ неодноразово з'являлися фейкові повідомлення про загибель Мотороли. Однак на цей раз дані про загибель бойовика підтвердили як офіційні українські джерела, так і представники ДНР. При затриманні п'ятьох кримських татар російські силовики побили їх, виламали двері та вилучили усі готівкові гроші у будинках, таким чином залишивши сім'ї без засобів для існування. Про це розповіли адвокати затриманих. Під час обшуку в Еміля Джемадженова вилучили велику кількість книг ісламського змісту, в тому числі і Коран, а також мобільний телефон і якісь брошури. У Теймураза Абдулаєва вилучили абсолютно всі грошові кошти, аж до 10 рублевих монет. Сім'ї залишилися зовсім без грошей. Прохання адвокатів залишити хоча б дітям на хліб були проігноровані. Особливо жорстоко затримували Теймураза Абдулаєва. Коли постукали, він сказав, що йде відкривати, натомість оперативники вже виламали двері, після чого нанесли йому кілька ударів, не дивлячись на відсутність опору, скрутили його і надягли наручники. Як розповів Еміль Курбедінов, адвокат Теймураза Абдулаєва, оперативні дії проходили з істотними порушеннями, його не пускали на обшуки, тому йому довелося записати відео з прив'язкою до будинку, щоб потім мати можливість подати скаргу.
У мережі з'явилося відео, на якому один із найвпливовіших ієрархів Української автокефальної православної церкви, а саме архієпископ Тернопільський та Подільський Мстислав, у компанії священників розважається і танцює з дівчатами, а також бере участь у бійці. Спочатку скарбник церкви у чорній куртці завдає удар відвідувачеві, після чого приєднується іподіякон Віталій Окунський. Клірика ледь стримують, потім вже і сам владика прикладається кулаками. Далі починається боротьба та боксерські удари. Мстислав намагається заспокоїти своїх підлеглих, але це йому не вдається. В коментарі архієпископ Мстислав заперечив факт і бійки, і нічних розваг. Однак згодом цей факт інциденту підтвердила поліція. Стало відомо, що цей скандал будуть обговорювати на соборі УАПЦ у вівторок, 18 жовтня. Там і повинні вирішити долю архієпископа Мстислава. В американському штаті Північна Кароліна у вікно штабу республіканської партії невідомі кинули коктейль Молотова. Про це пише CBS. В результаті був пошкоджений інтер'єр будівлі перед входом на вулицю і згоріли меблі. Крім того, невідомі намалювали на стіні сусіднього будинку графіті, на якому закликали республіканців, цитата, «забиратися з міста». Інформацію про постраждалих поки немає. У партії подію вже назвали жорстоким нападом та злочином на ґрунті ненависті. Представники Демократичної партії США також засудили цей інцидент. У французькому місті Кале у неділю 16 жовтня почали будувати бетонну стіну, яка повинна буде стримувати потоки біженців. Про це повідомляє Євроньюз. Стіну планують зробити висотою в 4 метри і довжиною в 1 кілометр. Відзначається, що стіна пройде по обидва боки автомобільної траси, яка знаходиться недалеко від табору біженців під назвою «Джунглі». Мета будівництва – вантажівок від нападів та перекрити біженцям шлях до Великої Британії. Будівництво планують завершити до кінця поточного року. На це вже виділено 2,7 мільйона євро. Польські громадські організації засуджують знищення надгробку жителям села Верхрата, в тому числі і воїнам УПА, які загинули під час Другої світової війни та після її закінчення від рук нацистів та комуністів. Про це у своєму Фейсбук заявив голова Фонду міжнародної солідарності, екс-міністр закордонних справ Польщі Кшиштоф Становський. Його пряма мова. «Схиляючись над могилами у Верхрата і монастирі, просимо про прощення і закликаємо, немає нашої згоди на знищення могил, кладовищ і пам'яток. Знаємо, що вони є частиною важкого минулого. У Польщі є увічнення з часів окупації, повстань, шведського потопу, двох світових воєн. А польська традиція є повага до померлих. Нехай спочивають собі із миром», сказано у зверненні.
Фонд також звернувся до своїх громадян із закликом відкинути мову ненависті, засудити знищення надгробків і агресивні написи на стінах, а також напади на людей іншої національності. Едді Герн, промоутер чемпіона світу в суперважкій вазі за версією IBF Ентоні Джошуа, заявив, що бій британця із екс-чемпіоном світу українцем Володимиром Кличком близький до офіційного анонсу. Безпосередньо пряма мова. Ентоні Джошуа погодився битися з Володимиром Кличком, натомість Володимир Кличко теж погодився битися із Ентоні Джошуа. Фінансові умови усі узгоджені. У нас були проблеми із американськими каналами, але і це теж залагоджено. Зараз лише потрібно закінчити паперову роботу та отримати санкцію. Так цитує промоутера BoxingScene.com. Також Герн назвав і місце, де може бути поєдинок. Цитата. «Швидше за все, це буде у Манчестері. Це найбільша закрита арена в країні. Думаю, це найбільший бій в суперважкій вазі за останні 10 років. Адже на рингу будуть молода суперзірка проти людини, яка домінувала останні 10 років», так заявив Герн. На завершення прогноз погоди. У вівторок на всій території України все ще малохмарно і без опадів. Середньодобова температура без особливих змін, однак ночі вже будуть відчутно холоднішими. Отже, по всій території України уночі очікується від 0 до 3 морозу, на півдні до 2 градусів тепла. Удень від 4 до 9 вище нуля, на Закарпатті та в Криму до 13 зі знаком плюс. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!